Усім привіт! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні готую кабачки. Я їх замариную і запікатиму в духовці. Кабачки молоденькі, тому шкірку я не знімаю. Помиті кабачки нарізаю кружальцями товщиною 1 см і проколюю виделкою. Тепер кабачки можна заправити спеціями. Червона мелена паприка, сушений часник, чорний мелений перець і сіль. Посипаю і добре вимішую. Завдяки тому, що кабачки проколені виделкою, вони промаринуються набагато швидше. Додаю майонез і знову все добре вимішую. Замариновані кабачки викладаю у форму для запікання. Змащувати її не потрібно. Поки кабачки запікаються, у невелику миску натираю твердий сир і нарізаю зелений кріп. Повертаємось до кабачків. Вони вже трошечки підрум'янилися знизу. Тепер акуратненько виделкою перевертаємо їх на другу сторону. Викладаємо зверху підготовлений сир і знову ставимо в духовку. Кілька хвилин в духовці, сир розплавився і гарно просочив кабачки. Шановні мої глядачі, приготуйте, це справді дуже смачно.